Привіт усім! З вами Layrock, і сьогодні ми продовжимо проходження гри Hollow Knight. Зараз ми перебуваємо в локації Crystal Peak, кристалічна вершина. І нагадаю, в попередній серії ми тут частину пройшли, і в нас залишилось два проходи. Один через темряву, інший через оцих от їжачків, яких, в принципі, здолати. Ну, принаймні, не знаю як. Не виходить. Ой, ой, б'ються. Боляче ж. Угу. А, ну і все, ми їх на поки пройшли. Так. Тут якийсь прохід. Так, там тільки можна злізти. Тут. Туди, напевно, не дострибнути. Хоча, ну, майже можна ще раз спробувати. Ні, не вийде, на жаль. Тут тільки злізти можна. Ну, принаймні, поки що. О! Радісно, навіть тут ще один прохід є. Десь поряд є картограф. Це наш... Ага, вони стріляють прямо через ці. Спеціально тут шипи. Ой. Десь є поряд картограф. Хоча його ще й не чути. Значить, десь не на цій карті. Очевидячки. Вони так переходять несподівано, якщо чесно. Так. І карта. Ще є прохід нагору і праворуч, і ліворуч, але нам потрібна карта в першу чергу. Ось і карта. А як тут вистрибнути вище? Мені поки що ніяк.
Так, прийшов перетнути гору. Я чув історії про збір десь там на горі. Ну, на найвищій точці. Далеко для мене, але я і не люблю висоти. Ага, у нас не вистачає гео, бо ми...
Choco Kerektis.
Так, не вистачає гео, я розумію, але я б тобі віддав карту як подарунок. Але я думаю, що моя дружина не буде щаслива від того, що я зробив. Вся наша їжа зроблена з гео, як кажуть. Угу, туди далі теж не пройти. Очевидно, у нас якась здібність має тут з'явитися. Так, туди я не вистрибну, але гео заробити треба. Ну що ж, можна піти в інший бік. Точніше, нагору. І спробувати. <laughs> Ага. Такий жучок. І спробувати отримати ці гео. Це щось нове, такого ще не було. О, лава є. Десь там можна буде зберегтись. Ага, він просто... Всього два. Маловато. О. Ой. <laughs> Трішки несподівано кристалічний страж. Трішки можна відновити здоров'я. Так.
А! Не дав відновити здоров'я. Багацько в нього здоров'я, якщо чесно. Угу. Так. Ой! Невдалий стрибок, якщо чесно. Потрібно не сюди стрибати. Так, ну, сподіваюсь, що в нас вийде. Не хотілося би бігти від тої лави. О! Куди він полетів? Абсолютно незрозуміло. Тут немає куди. О, зато нам видали непогано так монеток. Можна спуститися до картографа. Угу. Тобто ця штучка нам... А так можна. Так, нам сюди.
No kuchin.
Так. Купуємо. На кінець. Так, туди не зрозуміло як. Там нижче теж не зрозуміло як. Де ми ще не були? Ми не були тут праворуч, трохи нижче. І там є якийсь прохід нагору.
Так, по-перше, треба відмітити цю штуку. Маркер поставимо, що тут щось є у нас. І не зрозуміло, як до нього дострибнути. Всі інші місця ми ніби забрали, ну, тільки там, де є проходи, може, не скрізь пройшли. Ну, тут ніяк. Не дострибнути. Оп. Оп. Так, і де тут прохід? Вау, все одно ударив. Угу, аж сюди. Вау. Неприємно. Угу. Тут гірше. Можна або праворуч. Ага, це злізти можна тут. Або вгору. Ну, пробуємо тут. Де тут взагалі швидко вже. Боляче. Є. А як же тут? Ось так. Двері відчиняються. Підібрати момент. О, навіть все вимкнулось. Навіть тут вимкнулось. Хоча й не обов'язково було. Так. Далі нам праворуч. Найприємніший тут монстр. Якби він не заважав проходу, то навіть жаль його позбавлятися. Так, далі праворуч пройти не вдасться. Треба... У нас є два варіанти. Або вгору, або вниз. Ну, напевно, йдемо вгору. Чи може вниз, щоб уже повне коло зачинити. Знову ця штука. Ага.
Нам потрібно пройти. Ми вже поряд з тим місцем, де були раніше. Упав. Проте там незручно буде з ними битися. Ой. Так, тут усе. Я нічого не бачу. Двері відчиняються. Є. Якісь хоч трошки монетки. Ну, на карті поки що цього не видно, але тут ми вже зробили невеличке коло. Ось тут виходить. Так, тут уже повністю. Далі. Тут поки що зачинено. Я так розумію, тут теж буде коло якесь. Знову з цим пресом. Там нікого немає. Вау, тут не так все просто. Є. Тут є. Далі. Тут усе вже їде. Це, до речі, таке враження, що пасхалка на Lost Vikings. Дуже знайома така. Оці преси. А, там воно частіше б'є. Так. Двері відчиняються. Оп. Тут більш нічого, крім невеликої кількості монеток. А преси теж зупинились. І я так розумію, тут спуск униз. О! Ось чому тут ми не пройшли.
Усе. Повне коло пройдено. Ну, туди праворуч в темряву ми не підемо. Можна, я не знаю, спуститись до лави і глянути, де ми ще не були взагалі. Ну, нагадаю, з цими мишками у нас все погано. Принаймні, у мене. Так. Оп. Карту оновлено. Так, ну що ж, там є ще прохід праворуч трішки. Ну, принаймні, вже якийсь вимальовується. Щось вимальовується. Ну, я думаю, на цю серію вже достатньо. Продовжимо в наступній досліджувати Crystal Peak. Ну, зараз вже простіше стало разом із картою. Дякую за увагу. Бережіть себе.